Привіт-привіт! Ну що, нарешті я для вас знімаю ще одне повноцінне відео пояснення, повноцінний відеоурок, в якому розповім вам все-все-все, що стосується логарифму і що потрібно знати на ен ем те. Відео буде детальним, продуктивним, буде багато практики, але да, спробую вкластися в тридцять хвилиночок, але тільки спробую. Подивимося, як там буде, тому що все ж таки буде супер детально. Ну і не гаємо часу, поїхали. Спочатку з вам, нам з вами треба розібратися, а що ж таке логарифм. По факту, логарифм – це така своєрідна степінь. Логарифм і степінь – це синоніми в математиці. Тобто, ось ця трійочка, ось ця степінь – це своєрідний логарифм. Да? Це такий собі особливий логарифм. Ось ця четвірочка – це так само логарифм. Да? Можна її записати у вигляді логарифма. Ще раз, логарифм – це для нас степінь. Ми це запам'ятовуємо, це допомагає в деяких роздумах. Логарифм – це степінь. Ну, але все ж таки, так, в математиці є чітке означення логарифма, яке допомагає його рахувати. Давайте з ним познайомимося. Ось це, та, ось цей вираз з ашечками і бешечками – це в нас означення логарифма. Але давайте спочатку познайомимося, що ж ось тут в мене записано. Та, і як це читається. Ось це число, да, замість А в нас повинно стояти якесь число, як бачите, наприклад, трійочка або, наприклад, п'ятірочка. І ось це число називають основа логарифма. А ось ця бешечка, замість нього зазвичай також стоїть число, наприклад, там двадцять сім, як бачимо, або одна п'ята. Да, це називають вираз під логарифмом. А все-все разом читають логарифм з основою А від Б. Так ось, як порахувати цей логарифм, або що це таке? Логарифм з основою А від Б, да, це така степінь, в яку треба піднести А для того, щоб отримати ось це Б. Да? Або іншими словами питають, в яку степінь потрібно піднести ашечку для того, щоб отримати ось цю бешечку. Це і є означення логарифму, ось таке трішечки дивне. Давайте попрактикуємося. Да? Коли нас питають знайти ось цей логарифм з основою три від двадцяти семи, що нас питають? Нас питають знайти, да, таку степінь, в яку потрібно піднести трійочку, щоб отримати ось цю двадцять сімку. Да? три, в якій степені нам дає двадцять сім? три в кубі, да? Саме три в кубі Да, буде двадцять сім. Значить, результат це три. Пам'ятаємо, що логарифм – це степінь. Бачите, у нас якраз із співпадіння. Ми записали ось цю степінь у відповідь. Добре, наступний приклад. Що таке логарифм з основою п'ять від однієї п'ятої? Це в нас така степінь, яку б треба піднести ось цю п'ятірочку, щоб отримати одну п'яту. Іншими словами, в яку степінь потрібно піднести п'ятірочку, да, ось цю п'ятірочку, щоб отримати одну п'яту. Тут трішки треба згадувати властивості степенів, і це в нас мінус один. Саме мінус в степені дає ось таку дріб. Да? Тобто логарифм, результат буде ось ця степінь. Відповідь мінус один. п'ять в мінус першій степені дорівнює одна п'ята. Бачите, тобто логарифм допомагає підібратися до ось цих степенів. Саме тому і кажуть, що логарифм – це в нас степінь. Ну, насправді, ось цим означенням я вкрай рідко користуюся, дуже рідко, да, майже його не використовую, тому що за допомогою правил перетворень, за допомогою спеціальних формул, ось цей логарифм можна обраховувати, обчислювати набагато-набагато швидше. Ну і, звичайно, ми з вами це подивимося. Отже, да, коли ми працюємо з логарифмом, то в нас є спеціальні формули, які допомагають нам спрощувати вираз, так, записувати його простішим виглядом або компактнішим виглядом, можна навіть так сказати. І що ж це за формули? Давайте познайомимося. Перший набір формул виглядає ось таким чином. Якщо в нас є два логарифма, да, і між ними стоїть плюс, у логарифмів однакова основа, бачите, і тут ашечка, і тут ашечка, то ці два логарифми ми можемо разом з'єднати, об'єднати і записати у вигляді одного логарифма. Як логарифм з тою самою основою а, але тепер під логарифмом просто добуток b помножити на c. Бачите, b помножити на c, да, тому що це плюс. Перший приклад. Отже, в нас два однакових логарифма з однаковими основами шість і шість, бачите? Так? Тож в нас між ними плюсик стоїть, значить ми можемо їх об'єднати в один логарифм. Це буде логарифм з основою шість, а оскільки тут плюсик, то ми наші вирази під логарифмом та шукаємо добуток вісім на двадцять сім. Ось так. Буде логарифм з основою шість. Тут потрібно порахувати, не люблю рахувати, сто шістдесят плюс п'ятдесят шість, це в нас двісті, ну, тільки без дорівнює, да? Ось так, двісті шістнадцять, так, а двісті шістнадцять це шість в кубі. І нас зараз просять знайти цей логарифм, так, логарифм з основою шість від шістнадцяти. Іншими словами, нас питають, в яку степінь треба піднести ось цю шістку для того, щоб отримати шість в кубі.
Да? В яку степінь треба піднести шість для того, щоб отримати шість в кубі? Ну, звичайно, це три. Да? Тобто ось тут повинна стояти трійочка. Ось так. Так? Тож відповідь буде три. В першому прикладі відповідь три. Далі, наступне правило, наступна формула дуже схожа. Так само в нас два однакових логарифма. Бачите, логарифм з основою А тут, логарифм з основою А тут, так, і між ними тільки стоїть знак мінус. До цього був плюс, тепер мінус. В такому випадку ми також можемо об'єднати ці логарифми в одне ціле, да, в один вираз, але тепер у нас так само буде логарифм з тією самою основою А, але тепер ми ділимо b поділити на c. Ось так. Ну, а тепер приклад, да, другий. У нас два однакових логарифми, логарифм з основою вісім, логарифм з основою вісім. Між ними знак мінус, значить відповідь буде логарифм з основою вісім. Ми об'єднуємо в такий самий логарифм з основою вісім. Але оскільки мінус, то ці в нас циферки сто двадцять вісім будуть ділитися, поділити на два. Тобто логарифм з основою вісім від шістдесяти чотирьох. Ну а тепер рахуємо його. В яку степінь треба піднести вісім для того, щоб отримати шістдесят чотири? вісім в якій степені дорівнює шістдесят чотири? Звичайно, це квадрат. Да? Тут у нас було логарифм з основою вісім від шістдесяти чотирьох. вісім в якій степені дає нам шістдесят чотири. Звичайно, тут повинна стояти двієчка. Так? І логарифм нам допомагає підібратися до ось цієї двієчки, і значить відповідь тут буде ось ця двієчка. Ну і, звичайно, ці дії, да, ми можемо міксувати між собою. Наприклад, третій приклад у нас, так? В нас тут одразу і плюс, і мінус. Бачимо, що між ними, так, в нас однакові логарифми. Логарифм з основою сім, логарифм з основою сім, логарифм з основою сім, і між ними потрібні дії плюс і мінус. Тож ми їх об'єднуємо всі в один логарифм, буде логарифм з основою сім, а тепер плюс у нас перетворюється на множення, да, за правилом, а мінус перетворюється на дріб, на ділення. Буде двадцять один помножити на вісім, так, і поділити на двадцять чотири. Ось так. Ну, а далі, звичайно, рахуємо. двадцять один – це сім на три, да, тут вісім, двадцять чотири – це вісім на три, скорочуємо дріб, вісім, трієчки залишається сім. Тож буде логарифм з основою сім від семи. В яку степінь потрібно піднести сімку, щоб отримати сім? Ну, звичайно, в першу, так? Тож тут буде одиничка. Відповідь один. Ну, а ми з вами йдемо далі, тому що це ж не всі в нас формули, не всі правила, так? Тож ми йдемо далі.
Так. Наступна формула, та, ось така. Також дуже цікаво, якраз саме вона, насправді, буде допомагати нам обчислювати різноманітні логарифми. І, як бачите на прикладах, ми зараз навчимося з вами обчислювати ось такі більш складні логарифми. Ця формула, властивість, каже нам про те, що якщо в нас вираз під логарифмом представляється як щось в якійсь степені b в степені n, то ось цю степінь я можу винести. Да, вона в мене просто падає перед логарифмом, бачите? Вона в мене впала і все, більше нічого не змінилося. Тож, приклад. Так, ось цей вираз під логарифмом, корінь з трьох, я можу записати як три в степені одна друга. Згадуємо властивості степенів, що це таке. І тепер ось ця одна друга, як степінь, вона в мене просто падає під, перед логарифмом. А у нас з'являється, як, як є, так і з'являється. Тож буде одна друга, да, логарифм з основою три від трьох. І логарифм з основою три від трьох. три в якій степені нам дає трієчку? М? В першій. Тож запам'ятовуємо ще одне правило, та? Якщо в нас основа і вираз під логарифмом співпадають АА, то це завжди буде одиничка. Тож це в нас буде одна друга помножити на один, тобто просто одна друга. Швидко, легко порахували і не думали, та, ні про що. Наступне правило, та, наступний е, приклад. Логарифм з основою п'ять від один поділити на корінь з п'яти. Так, так само, ось цей вираз під логарифмом я можу представити у вигляді степеня. Це в мене п'ять в степені мінус, да, тому що я перевернула дріб. Саме мінус в мене перевертає дріб. Одна друга, да, тому що в мене є корінь. Корінь – це завжди одна друга, да, корінь квадратний. Ну а далі я беру ось цю степінь, і вона в мене падає перед логарифмом. Ось так, да, буде ло... От, мінус одна друга. Та не губимо це. Мінус одна друга, логарифм з основою п'ять від п'яти. Ну а логарифм з основою п'ять від п'яти – це одиничка. Да? Чому? Тому що логарифм з основою а від а – це завжди один. Тож, ось це в нас одиничка і буде мінус одна друга. Все, це і буде відповідь. А ми з вами йдемо далі. Наступна формула. Супер важлива, тому що її прямо називають основна логарифмічна тотожність, як основна тригонометрична тотожність, так, основна логарифмічна тотожність. Супер важлива, тому дивимося. А, Насправді, да, всі дії в математиці, вони об'єднані в групи. Наприклад, які знищують друг дружку. Наприклад, плюс знищує мінус, множення знищує ділення, корінь квадратний знищує степінь квадрат. Так само є показник, да, показниковий вираз або показникова функція, логарифмічна функція. Це також математичні дії, які поєднані між собою і знищують друг дружку. Так ось, якщо в мене тут стоїть А і ось тут стоїть А, однакові цифри, то вони просто знищують один одного, да, і в мене залишається ось цей вираз під логарифмом. Наприклад, двічка, логарифм з основою два, вони знищують один одного і залишається три. Ось так. Але в другому прикладі треба бути трішечки уважними, тому що, бачите, в нас перед логарифмом нічого немає. Не пов-, не повинно нічого бути. Тож зараз ось ця четвірочка, вона заважає це зробити. І мені цю четвірочку потрібно, ну, якось звідси прибрати. Як саме? Я просто візьму і закину її під логарифм, як минула формула, да, тільки в зворотньому порядочку. Ось так. Да, закидаю її під логарифм. Буде в нас три, так? А ось тут логарифм з основою три, п'ять в четвертій степені. Бачите, вона в мене з'явилася у вигляді степені. А якщо навпаки, я можу себе перевірити, взяти цю четвірку, да, і викинути перед логарифмом. Вийде той самий вираз, тож все чудово. Ось так. Ну а тепер три, логарифм з основою три, перед логарифмом нічого немає, нічого не заважає, вони в мене зникають, знищують один одного. Що залишається? п'ять в четвертій степені. Ну а п'ять в четвертій степені – це шістсот двадцять п'ять, тому це і буде відповідь. Так, ми з вами дуже-дуже швидесенько йдемо, і це дуже-дуже круто. Наступний етап, отже, ми з вами познайомилися з перетвореннями логарифмів, та, що з ними можна робити, які формули в них є дуже швидко. Ну, а тепер рівняння, та? А в нас ще є нерівності. Отже, як розв'язувати рівняння, в яких є логарифм? Коли ми розв'язуємо рівняння, будь-яке взагалі, а, тільки ми дивимося на умову, одразу себе питаємо, а чи потрібно записувати О Д З? Це дуже-дуже важливе запитання, так? Чи потрібне О Д З? Так? І в О Д З в нас потрібно в трьох випадках. Коли є ділення на х, да, тобто коли в нас є в знаменнику х, тоді ми пишемо, що весь-весь вираз в знаменнику, не просто х, а весь-весь вираз в знаменнику не нуль. Коли в нас є корінь парного степеня, корінь квадратний, корінь четвертого степеня, шостого, тоді ми пишемо, що весь-весь-весь вираз під коренем, не х, а весь-весь-весь вираз під коренем, більше або дорівнює за нуль.
І коли в нас є логарифм, логарифм, да, з основою якоюсь, і тут вираз f від x, тоді ми кажемо, що весь-весь-весь, знов не x, а весь вираз під логарифмом буде строго більше за нуль. Як ви бачите, в нас зараз рівняння з логарифмом, значить третій випадок. А значить, в рівняннях і нерівностях з логарифмом ви завжди будете починати їх розв'язувати з О Д З. Ми завжди будемо писати, да, перший пункт О Д З. Вираз під кожним логарифмом, який є більше за нуль. Ось так. Ну а наступний етап дуже простий. Да? Нам потрібно, або в нас в умові вже буде дано, або потрібно зробити такі перетворення, щоб ліворуч був один єдиний логарифм, праворуч був один єдиний логарифм з таким самим основою, да? А, А і тут, і тут. То ми їх зможемо ось так взяти, прибрати, і в нас залишиться f від x дорівнює g від x. Ось так. Ну і оскільки в нас є О Д З, обов'язково перед відповіддю потрібно перевірити, а чи проходять корені по цим О Д З. Ну, але слова словами, да, теорія теорія, давайте подивимося, як все це працює на практиці, і що я тільки що взагалі тут порозповідала такими умними словами. Отже, ось такий приклад рівняння. Да? По-перше, перед тим, як його розв'язувати, ми бачимо, що в нас є логарифм. Значить, це завжди перший крок О Д З. І весь вираз під першим логарифмом х плюс п'ять строго більше за нуль. Да? Тобто у відповіді ми можемо записати тільки такі ікси, які будуть строго більше за мінус п'ять. Я перенесла п'ятірочку. Так? Далі в нас є другий логарифм, але е, він точно існує, да? Тут не потрібно записувати О Д З, тому що тут немає ікса. вісім і так більше за нуль. Тобто це в нас О Д З виконується. Ну, я можу тут записати вісім більше за нуль, але воно виконується завжди. Тобто, виходить так, що у відповіді я буду записувати, да, у нас ось таке обмеження, тільки ті ікси, які більше за мінус п'ять. Другий крок, розв'язую. Зараз я вже одразу бачу, що в мене і тут логарифм з основою три, і тут логарифм з основою три. Вони одні, одні єдині, навколо них нічого немає, нічого не заважає, тож я можу взяти і просто ось так прибрати. Що в мене залишиться? Залишиться х плюс п'ять дорівнює вісім, звичайне рівняння, тобто х дорівнює три. І третій крок – записати відповідь. Але оскільки в мене є О Д З, то перед тим, як записати відповідь, обов'язково потрібно себе запитати. А ось ця трієчка пройде через О Д З? Да? О Д З як такий пропускний пункт. Чи пропустить О Д З трієчку у відповідь? три більше за мінус п'ять. Значить, пропустить. Да? три в нас більше за мінус п'ять. Проходить по О Д З.
Значить, все добре. Да? Записуємо відповідь, буде три. Ось так. Добре. Ну, коли і там, і там вже готові логарифми, це легко. А що робити, якщо в нас праворуч буде просто число? Дивимось. Ось такий, наприклад, приклад. Да? В нас зараз ліворуч логарифм з основою вісім, а праворуч просто число. Ну, але знов, спочатку ми бачимо логарифм. І неважливо, ми знаємо, як розв'язувати, не знаємо, як розв'язувати. Перший крок ми записуємо О Д З. Вираз під ось цим логарифмом, весь-весь-весь цей вираз буде більше за нуль, строго більше за нуль. Якщо я розв'яжу цю нерівність, буде х більше за півтора. Ось так. Так? Х більше за півтора. Все дуже просто. М? Далі нам потрібно зробити так, щоб праворуч тут стояв логарифм з основою вісім, ну і тут щось було. Для того, щоб я просто потім взяла і прибрала ці логарифми. Да, щоб було логарифм з основою вісім ліворуч, логарифм з основою вісім праворуч, я їх зникають вони, уходять в нас, і в нас залишаються ті вирази, які в нас, ну, безпосередньо потрібні нам. Тож, робимо це. Як це зробити? Двійочку я можу завжди записати як два помножити на один. Згодні? Думаю, згодні. Добре, далі. А що таке одиничка? Ми з вами вже зіштовхувалися. Це логарифм з основою вісім від восьми. Да? Я не дарма обрала вісім, тому що мені потрібно саме такий логарифм. Добре, так? А тепер що я можу зробити з цією двієчкою, щоб вона мені не заважала? Щоб логарифм навколо логарифму нічого не було. Я можу цю двієчку біля вісімки поставити, правда? Тож буде логарифм з основою вісім, а ось тут вісім в квадраті. Клас? Тобто це в нас логарифм з основою вісім від шістдесяти чотирьох. А тепер повертаємося до рівняння. Ліву частинку я не трогала, вона в мене такою і залишилася, так, ось так. А праворуч стоїть логарифм з основою вісім від шістдесяти чотирьох. Я просто переписала цю двієчку по-іншому через логарифм. А тепер і тут логарифм, і тут логарифм однакові, я їх просто прибираю. У мене залишається два ікс мінус три дорівнює шістдесят чотири, да, тобто два ікс дорівнює шістдесят сім, значить х дорівнює шістдесят сім других, тобто тридцять три з половиною. Ну і третій крок обов'язково, оскільки в мене є О Д З, оскільки є обмеження, то перед тим, як записати відповідь, мені потрібно перевірити, а чи пройде та, цей корінь через ось це О Д З, чи пропустить? Пропустить. Да, у відповідь ми зараз можемо записати тільки ті числа, які більше або дорівнюють півтора. Да? тридцять три з половиною більше або дорівнює півтора, значить я можу записати відповідь. Да? Тобто тридцять три з половиною проходить через О Д З, і це буде правильна відповідь.
Так, у нас тут останній пункт по логарифмам, і невже я вкладуся в тридцять хвилиночок клас, так? Тобто ціла тема, яку ви вивчаєте дуже довго в школі, тридцять хвилинок. Круто. Отже, нерівності. Да? По-перше, що рівняння, що нерівності, бачите логарифми, записуємо О Д З. Без цього нікуди. Логарифм завжди записує О Д З за собою, так? Якщо це рівняння або нерівності. Так, весь вираз під логарифмом більше за нуль. З цього в нас починається будь-яка нерівність. Далі. Ми так само, як і в рівняннях, у нас така самісінька ідея, ми намагаємося зробити такі перетворення, щоб ліворуч був логарифм з основою А, щоб праворуч був логарифм з основою А. Тут у нас однакові логарифми з однаковими основами. Ми їх прибираємо і залишається f від x і g від x, як в рівняннях. Але тут є маленьке але. Коли ми розв'язуємо рівняння, на відміну від нерівності, на відміну від рівнянь, у нас бувають випадки, коли ми змінюємо знак на протилежний, знак нерівності. Пам'ятаєте таке правило в лінійних нерівностях, якщо я ділю або множу на від'ємне число, то я зміняю знак нерівності на протилежний. Наприклад, мінус два ікс більше за чотири. Я буду ділити на ось це мінус два, да, буде чотири поділити на мінус два, і в той же самий час я, значить, поміняю знак нерівності на протилежний. Буде х менше за мінус два. Ось так. В нас в логарифмі є схоже правило. Да? Так само буде інколи, не завжди, а інколи мінятися знак нерівності на протилежний. А саме, якщо ми обрали ось цю основу А, да, яка буде менше за одиничку, але вона завжди більше за нуль, на це не звертайте увагу, вона завжди буде більше за нуль. Якщо А менше за одиничку, нуль п'ять, одна третя, одна четверта, да, тобто якесь маленьке число, то ми будемо міняти знак нерівності. Міняємо знак. І тоді буде f від x менше за g від x. Далі, так, якщо а більше одинички, то нічого не змінюється. Все як було, f від x більше за g від x. Нічого не міняємо. Не міняємо. Ось так. Ну, а тепер, звичайно, практика. Ось такий приклад. Здається, легесенький, але тут є та, такі підводні камені, які будемо розбирати. Отже, по-перше, бачу логарифм. А що ми робимо, коли ми бачимо логарифм? Одразу записуємо О Д З. Тож перший крок – О Д З. Весь вираз під логарифмом, ну, зараз так співпало, що це х, але весь-весь-весь вираз під логарифмом строго більше за нуль. Тобто у відповіді ми будемо записувати тільки ті числа, які більше за нуль.
Далі, як в рівняннях, мені потрібно, щоб праворуч і ліворуч, да, був однаковий логарифм. Тобто з четвірочки я зараз буду робити логарифм з основою три, щоб потім їх прибрати. Буде, да, чотири, така сама ідея, це чотири помножити на один, це чотири помножити на логарифм з основою три від трьох. Це в нас тепер четвірочку, мені потрібно голий логарифм, тому цю четвірочку я в степінь, да, відкидаю, буде логарифм з основою три і три в четвертій степені. три в четвертій – це в нас вісімдесят один. О, ну, тільки ж не просто вісімдесят один, да, логарифм з основою три від вісімдесяти одного. Ну а далі повертаємося до нерівності. Логарифм з основою три від х менше за логарифм з основою три від вісімдесяти одного. Логарифми однакові. Трійочка більше за одиничку, перевіряємо це. Це означає, що знак не міняємо. Да, ми пам'ятаємо, що в нерівностях інколи міняємо знак. Тобто ми їх просто прибираємо і залишається х менше вісімдесяти одного. Третє, записуємо відповідь. Ми пам'ятаємо, що в нас є О Д З. У нас відповідь повинна бути більша за нуль, да, як в О Д З, і менше за вісімдесят один. Одночасно повинно виконуватися і О Д З, і нерівність. Це система. Да, розв'язуємо систему. Наносимо на числову пряму нулик, праворуч, да, вісімдесят один, ліворуч, ставимо розміточку, як в системках. І в системі мені потрібно той проміжок, який зафарбований і зверху, і знизу. Це в нас другий проміжок. Тому відповідь буде зараз від нуля до вісімдесяти одного. Да? Ось так. Ну і ще один приклад на закріплення. Ось такий. Да? Знов бачимо О Д З, О Д З, бачимо логарифм, записуємо О Д З. Неважливо, знаємо ми, як розв'язувати нерівність, не знаємо. Перший крок О Д З. Весь вираз під кожним логарифмом більше за нуль. Х плюс десять більше за нуль і чотири більше за нуль. Ну, чотири, да, ось цей логарифм більше за нуль немає сенсу записувати, він точно буде завжди більше за нуль, правда? Тому прибираємо це. Тобто буде х більше за мінус десять. У відповідь ми можемо записати тільки ті числа, які більше за мінус десять. Ось так. Другий крок. Да? В нас вже все чудово. У нас вже є логарифм з основою нуль п'ять, логарифм з основою нуль п'ять, однакові логарифми, вони голі, навколо них нічого немає. Тож я можу їх прибрати. Да? Відкидаю. Але нуль п'ять менше за одиничку, маленька основа. А що ми робимо, коли у нас маленька крихітна основа? Ми міняємо знак нерівності. Тож буде х плюс десять менше за чотири. Да? Був знак більше, став знак менше. Буде х менше за мінус шість.
Да, розв'язали цю нерівність. Але третій крок. Оскільки в нас є О Д З, то О Д З пропускає не всі числа. Нам потрібно одночасно, щоб корені були та цифри були більше за мінус десять і числа <laughs> менше за мінус шість. Да, система, я записала і О Д З, і розв'язок. Да, у мене тут О Д З, а тут розв'язок. Завжди так робимо. І розв'язуємо систему. Да, числова пряма, мінус десять, більше це праворуч, числова пряма, мінус шість, менше це ліворуч. Наносимо розміточку, бум-бум-бум, бум-бум-бум. І мені потрібен тот проміжок, який зафарбований і зверху, і знизу. Це другий. Бачите, і тут зафарбовано, і тут. І що це за проміжок? Це від мінус десяти до мінус шести. Це і буде відповідь. Ось так. Ну, Відео, відео, розбір розбором, це, звичайно, круто, але практика, да, потребує, <laughs> її потрібно робити. Да, без практики ви це не запам'ятаєте, ви це не засвоїте, ну і, можливо, вам щось не зрозуміло, тому це також спливає на практиці. А за практикою до мене в телеграм-канал, ми там будемо роздивлятися, да, ці а, відео, це відео детальніше і будемо більше практикуватися, будуть різноманітні тестики, тож е, обов'язково клац туди і тестики для практики. Ну і там, до речі, ви можете задати мені запитаннячко, якщо щось не зрозуміло. Ось так. До зустрічі у новому відеоуроці. Уроці. Сподіваюсь, дуже скоро, але <laughs> дуже скоро. Па-па!